Можливо, увесь жовтень підряд у мене будуть іти светри жіночі і пальто жіночі. Можна там набрати собі ідей. От. Тобто заглядайте в шорти. Там багато ідей цікавих. Вже прозвучало, звісно, заглядайте в шорти. Я маю на увазі основний канал Нілена. От, ось там любий каприз. Багато чого є для ручної роботи. Майстер-класів, ідей, всякого такого. Я намагаюся вже шкарпетки все ж таки в'язати поза ефіром, зшивати, а в ефір давати щось цікавеньке таке. <laughs> Чотири роки шкарпеток, це, звісно, було кринжово. Але що вдієш, такі наші реалії. І там все у мене безкоштовно. Щоб такі майстринки, як ото я, могли знайти собі ідеї, натхнення і просто щасливо щось собі плести тихенько. Так, о, вже чатик побіг, а я собі гаманю. Це. А, так, якщо, якщо альпака і полістиролу. Ну, спробуй. А воно не дуже тоненьке таке, щоб не перетрало. Якщо шерсть, вовна і разом. Е, є, ну, шерсть то є вовна. Якщо дві шерсті різних тварин, е, все одно воно буде сідати. Шерсть завжди звалюється і сідає. Ще одне, шановна, ти скільки мені казала, я все забуваю, треба схему скласти.
Схему, яка нитка з якою з'єднується. А, ну дивися, коли ти в'яжеш светри, от, то е, ти можеш в'язати е, сорок вовни, шістдесят будь-якої додаткової нитки. Коли ти в'яжеш шкарпетки, там важливо, щоб не розтягувалось воно на стопі і не сідало. У такому разі краще двадцять п'ять відсотків вовни і якоїсь стабільної нитки сімдесят п'ять відсотків. От. Коли ти в'яжеш щось на літо, то е, береш бавовну або льон, або, ну, от що маєш, що там є. Бамбук є, але бамбук то дорого <laughs> в'язати з бамбук. Що ще є? Коротше, якусь натуральну рослинну нитку береш на літо, а на осінь, пізню зиму і ранню весну береш вовну. От. А додаткові нитки вже залежно від того, чи тобі товста нитка, чи тобі тонесенька треба, чи тобі... От дивися, є ниточка ангора. От, так ангора також буває різна. І хоча е, тоненькі всі, але ти вкладаєш, дивишся на склад, от, і зовнішньо виглядають однаково, але одна ангора шістдесят на сорок, а друга ангора сто відсотків шерсть. От. І наче все е, ідеально схоже, але е, в носінні, в пранні, е, в зберіганні це зовсім різні нитки. А етикетка ангора у всіх. Це п'ятсот метрів на сто грам, це тоненька така нитка вовняна. Так, ще одна колега, дочка вагітна, вона хоче покривала для коляски, а я б казала щось типу конверту чи комбінезону для дитини. Ти знаєш, конверт – це тепло, але е, заправляти туди дитину, доставати – то таке. От. Якщо хоче покривалку, нехай буде покривалко. Взагалі, не сперечайся із матір'ю, нехай вона <laughs> позакриває свої гештальти. О, так, але з кольором ще не визначилась. А, то вона вже хоче цей, вона вже то, то теж хоче конверт.
Конверт – це тепло для дитинки, от. Але е, незручно для матері. Е, якась ковдрочка маленька, покривалко, це зручно для матері, от, але може піддувати там якісь, ну, якщо не щільненько підітнути під дитинку, то може піддувати. От, то, то тут треба думати. Або конверт зробити плюс сайз, <laughs> трошечки більший, щоб дитинка вільно заходила, виходила, і тоді, ну, я знаю. Так, Павло, питання можна, звідки такі <laughs> пізнання досвід? Павло, питайте про що завгодно. Значить, звідки такі питання, бо в'яжу. <laughs> Бо в'яжу, бо наробила сама помилок, тепер роздаю з умним носом всім відповіді на будь-які питання. От, бо можете зрозуміти, коли в'яжеш светра, потім абсолютно щасливо думаєш, ну все, вже тепер вдіну, зараз поперу гарненько, ставиш пральну машинку, переш, і воно сідає. І тепер можна вдіти хіба що на малу дитину. От. А зусилля витрачено багато, бо на маленьку дитинку там скільки трошечки пов'язав і все, вже готова річ. А на дорослу людину там багато в'яжеш. От, це якщо так коротенько, то я вже знаю, що, по-перше, температурний режим грає свою роль, але можна вовняні речі прати і при сорока градусах Цельсія. От. Не тільки там хтось каже тільки тридцять, а сам факт, чого сідають речі вовняні, бо вони звалюються, шерсть звалюється і стає щільніша. От. І цей процес звалювання, він від тривалого <laughs> борсання у воді. От. Тобто, якщо при тридцяти градусах поставити прання таке з полосканням, з віджиманням, з попереднім е, пранням, е, так годинки на дві-дві з половиною, то навіть при тридцяти градусах все одно воно зваляється і зменшиться. Це вовняний чисто світер. Чи будь-який одяг вовняний, він зменшиться і сяде. Якщо ж поставити на швидке прання, оце п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, от, то самий вовняний светр, самий вовняний одяг не сяде. Ви ставите навіть сорок градусів, скільки треба там миючого засобу, все як треба, от, і воно не сідає, бо контакту ось цього самого борсання такого в машинці було мало. Ото й таке.
Не знаю, чи вам допомогла ця інформація.